Добрий ранок, шановні телеглядачі!
Говорить і показує Миколаїв.
В ефірі нашої телепередачі вас вітає телеканал Муспед ТВ.
Та його ведучий
Соканов Микола.
Тараненко Віктор.
Чернишов Микита.
Артем Задер.
Роман Миронюк.
Андрій Мось. Сьогодні в ефірі наш новий проект «Привітання для чарівних дам», передача
Woman Moment.
Нині, в цей теплий весняний день,
В цій студії ми вітаємо
Дорогих,
прекрасних,
милих і чарівних жінок.
Слухайте,
дивіться і
насолоджуйтесь.
насолоджуйтесь.
Сьогодні ясний і сонячний день. Весна набула свого розквіту, погода обіцяє бути благоприємною, а астрологи віщають тепло і ласку, море посмішок і прекрасний день. Сьогодні з прогнозом погоди вас ознайомить наша
Зубовський Іван.
А у нас для вас новини. Краще послухайте. Готуйтеся, всі самотні дівчата, залишіть сьогодні свої парасольки вдома. Ви вже відчуваєте, як підвищується вологість за вікном, і шкала барометра падає нижче. За даними наших джерел, вулиця – це те місце, куди можна піти, тому що сьогодні вперше в історії почнеться дощ із чоловіків.
It's rising, but almost getting love. It always all sources. So street's a place to go. 'Cause tonight for the first time, just about helpless dead. It's the first time in history it's gonna start raining men. It's raining men. Hallelujah, it's raining men. Amen. It's raining men. Hallelujah, it's raining men. Amen.
I feel strongly weather moving in, about to begin. Thunder, don't you lose your head in bed. Rip off the roof and stay in bed. It's raining man. Hallelujah, it's raining man. Amen. It's raining man. Hallelujah, it's raining man. Amen. It's raining man. It's raining man. It's raining man. It's raining man.
Тож давайте я трошки розповім вам про особливості сьогоднішньої погоди. Святкова злива продовжує вирувати навколо. Чекаємо опадів у вигляді квітів та привітань. У другій половині дня очікується сонячна погода від щасливих облич наших любих жінок. У природі свої закони, але в цей святковий день я бажаю вам ураган щастя, повінь посмішок, дощу радості, на все вам добре. Ми продовжимо нашу телепередачу, а тим часом за вікном продовжує дощити.
Тільки біль на згадку залишила, вбила ти мої всі почуття, всі думки про мене загубила і зламала мої крила, моє життя. Почуття твої хотів забути, зупинився час в моїх очах. Моє серце мила ти розбила і назавжди залишила одну печаль, а небо плаче грозами, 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 вмиває серце сльозами, сльозами, сльозами. Я знов скажу люблю, а ти не чуєш слів, а небо плаче грозами.
Я так хочу знову повернути ті солодкі ночі забуття. Кожен день без тебе це безодня, кожна ніч така холодна і пуста. Переписую любовні фрази, і в думках у мене тільки ти. Забуваю всі твої образи, ми з тобою будем разом на самоті, а небо плаче грозами, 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 вмиває серце сльозами, сльозами, сльозами. Я знов скажу люблю, а ти не чуєш слів, а небо плаче грозами. Я знов скажу люблю, а ти не чуєш слів, а небо плаче грозами, грозами.
Жінка – найпрекрасніше творіння природи. Вона – це початок життя, кохання, щастя на землі. Жінка – це вічний біль і вічна втіха. Вона може перетворити життя на рай і на пекло. Жінка може все, навіть розвести хмари та спинити негоду. А навіть якщо і не зможе, то поруч з нею перечекати дощ буде тільки в радість.
Мені здається, я тебе знаю вже тисячу років, твою адресу, твої вагання і сльози на ноти, та не пророк я й може зовсім, ти не довіряй мені, лиш знай, двері не замкнені. Перечекати цей дощ, перечекати цю зливу, та всі негоди також. Ти можеш зі мною, милий, перечекати цей дощ, перечекати цю зливу, та всі негоди також. Ти можеш зі мною, милий, ти можеш зі мною.
Милий.
Так, жінки справді можуть все, але ким би вони не були, які б рекорди не встановлювали, вони завжди залишаються жінками. Одвічно стоять поруч слова «жінка-мати», «жінка-сестра», «жінка-дружина», «розрадниця», «кохана єдина». Але й чоловіки багато чого вміють. Ну ось, наприклад, писати пісні про жінок.
Завтра прийде до кімнати твоїх друзів небагато, вип'єте холодного вина. Хтось принесеть білі айстри, скаже хтось, життя прекрасне, так життя прекрасне, а вона, а вона, а вона сидітиме сумна, буде пити, не п'яніти від дешевого вина. Я співатиму для неї, аж бринітиме кришталь, бо хіба зуміє голос подолати цю печаль.
Тим часом ми маємо зміни на атмосферному фронті, і вже зараз, поглянувши у свої вікна, ви можете помітити, як весняне сонце розтоплює залишки криги на серцях наших глядачів. Щороку, коли сонце виходить на весняну орбіту, від подиху теплих вітрів зацвітають проліски, ми відзначаємо свято весни, надії і любові. І якщо ви досі не відчули в повітрі подихи весни і гарного настрою, то зараз ми спробуємо це виправити.
Я кажу, любов це не ми, ти в неї зовсім не віриш. Я кажу, любов назавжди, якщо ти мене не зупиниш, о, новий день дарує шанс, моя любов оживе, знай, що заради нас я подолаю все. Вау, я маю два вікна, йде весна, як і шукаю я тебе, але нас нема, як і не можу я знайти твої почуття, але без тебе ця весна не моє життя. Вау, я маю два вікна, йде весна, як і шукаю я тебе, але нас нема, як і не можу я знайти твої почуття, але без тебе ця весна не моє життя. Я кажу, любов це вода, бо моя любов океани. Я кажу, любов це вогонь, сонця любові між нами. О, новий день дарує шанс, моя любов оживе, віру заради нас, ти подолаєш все. Я маю два вікна, де весна, як і шукаю я тебе, але нас нема, як і не можу я знайти твої почуття, але без тебе ця весна не моє життя. О, я маю два вікна, йде весна, як і шукаю я тебе, але нас нема, як і не можу я знайти твої почуття, але без тебе ця весна не моє життя.
Крізь несподівані березневі віхоли й заметілі лине до нас сонячна весна, бентежить душу світлими сподіваннями. В отій природній мінливості, у змаганні холоду і тепла, похмурості та ясності сьогодення є й сама жінка. Її талант в тому, що вона може бути різною, вона може бути ким завгодно – президентом, успішним адвокатом, звичайною домогосподаркою, акторкою чи моделлю. Може обирати собі роль по черзі, а може й поєднувати. Для когось може бути бурею, якщо її довести, а для когось завжди бути лагідним сонцем або веселкою.
Я йшов по воді і назад озирався, а потім побачив тебе, тебе у воді, я отак закохався, веселка, цариця небес. Мені захотілося хмари за гору загнати і витерти бруд з обличчя їх, щоб унизити сором, навіки залишитись тут. Хочеш, я твоїм кольором буду, восьмим кольором, восьмим чудом, білим, я буду білим, як сніг, якщо ти не бути дозволиш мені. Хочеш, я твоїм кольором буду, восьмим кольором, восьмим чудом, білим, я буду білим, як сніг, якщо ти не бути дозволиш мені. Дозволиш, я знаю, натягнуться струни, порвуться, і я полечу. Я буду співати, у небі літаю, за мрію життям заплачу. Я буду проміння за пальці тримати, гарячі, як жовті вогні, і в губи безодню небес цілувати, ніхто не завадить мені. Хочеш, я твоїм кольором буду, восьмим кольором, восьмим чудом, білим, я буду білим, як сніг, якщо ти не бути дозволиш мені. Хочеш, я твоїм кольором буду, восьмим кольором, восьмим чудом, білим, я буду білим, як сніг, якщо ти не бути дозволиш мені.
В цей день ми вітаємо жінку, від якої пішло все прекрасне на землі. Так, адже жінка – це любов, краса, радість і ніжність. Та помилково кажуть, що тільки в цьому є цінність жінки. Вона сильна, вона мужня, хоробра і вірна. Жінка – це бурхлива річка, могутня хвиля та стрімка течія.
Та в якому б обличчі перед вами не постала жінка, вона завжди буде найкращим творінням природи. Можливо, чиєюсь недосяжною мрією, щастям чи казковим сном.
Одягнена в гомін дівочий кольоровий льон, в неї оливкові очі, немов сон. Погляд, як легкий наркотик, безтурботний сміх, вона випромінює світло у світ. У-у-у. У-у-у.
Заради коханої жінки чоловік готовий на героїчні вчинки. Хоча для когось, можливо, героїчний вчинок заключається і не в спасінні принцеси з високої вежі, а в ніяковому виконанні її улюбленої пісні. Чоловіки, ви чули? А давайте сьогодні прочитаємо нашим близьким жінкам вірші або виконаємо пісню. І неважливо, що з музичним слухом проблеми, а з віршів ми пам'ятаємо тільки заповіт Шевченка, що тільки не зробиш для жінок, щоб вони просто посміхнулися. А якщо і це здається для вас заважким, то подаруйте їм музичне привітання від нашої зірочки.
Зірка із неба злетіла, до мене кохання прийшло, а може прийти не хотіло, але не прийти не змогло. Не сонце і місяць єдине, у тобі кохання сплелись, а ніч же коротше хвилини, у нашій любові лились. Ніченькою темною прийду до тебе, милая, і ніченькою темною до тебе повернусь. Ніченькою темною прийду я знову, любая, і залишусь, назавжди залишусь.
Любов то велика наука, сурове підправило в ній. Я хочу, щоб слово розлука змінили на фразу ти мій, щоб смуток змінили на щастя, а сльози змінили на сміх. Любов подолає напасті, любов не згадає про гріх. Ніченькою темною прийду до тебе, милая, і ніченькою темною до тебе повернусь. Ніченькою темною прийду я знову, любая, і залишусь, назавжди залишусь.
Любі дівчата, бажаємо, щоб кожна з вас стала для когось мрією, для когось долею, а для когось нездійсненним бажанням. Нехай всі мрії обов'язково збуваються, а ваші серця належать тим, хто любить і обожнює вас. Щоб кожен день ви відчували турботу, відданість, вірність, допомогу і підтримку. Кохайте самі і будьте завжди коханими, теплими. Нехай паморочиться голова від уваги і компліментів, а теплі обійми та поцілунки зігрівають в цей день.
Kiss me out of the beady ballet nightly, beside the green, green grass. Swing, swing, swing to spinning step. You wear the shoes and I will wear the dress. Oh, kiss me beneath milky twilight, lead me out on the moonlit floor. Lift your open hand, strike up the band and make the fireflies dance, see the moon sparkling. So kiss me, kiss me, down by the broken tree house, swing me upon its hanging time. Bring, bring, bring your flower hats. We'll take the trail marked on your father's map. Oh, kiss me beneath the milky twilight, meet me out on the moonlit floor. Lift your open hand, strike up the band and make the fireflies dance, see the moon sparkling.
So kiss me.
І на завершення нашої передачі ми, звичайно, лишили найсмачніше. І наступне наше музичне вітання, я впевнений, нікого не залишить байдужим. Адже для вас заспівають не аби хто, а гурт з, не побоюсь цього слова, світовим ім'ям. Зустрічайте жіночий виск!
Кожен сантиметр, кожен край душі і тіла, все, що забажаєш, обирай, все, чого хотіла.
Поцілунки і слова, твоє плаття біле, чом не разом ти і я.
Ти неймовірна, ніжна, чарівна, поруч з тобою поводжуся дивно. Як це змінити? Це просто насилля, така ти чарівна і така вільна.
Потрапляю знову у полон твоїх флюїдів, згадую тепло твоїх долонь. Спогади не гріють в цьому фільмі не герой. Я себе втрачаю, бо ти граєш мою роль. Ти неймовірна, ніжна, чарівна, поруч з тобою поводжуся дивно. Як це змінити? Це просто насилля, така ти чарівна і така вільна.
Ти неймовірна,
ніжна, чарівна, поруч з тобою поводжуся дивно. Як це змінити? Це просто насилля, така ти чарівна і така вільна. Ти неймовірна, ніжна, чарівна, поруч з тобою поводжуся дивно. Як це змінити? Це просто насилля, така ти чарівна і така вільна. Ти неймовірна, ніжна, чарівна, поруч з тобою поводжуся дивно. Як це змінити? Це просто насилля, така ти чарівна і така вільна.